Одна з таких розповсюджених помилок – це додавання великої кількості території обслуговування. І от тут я зараз червоними літерами напишу внизу, що територія обслуговування – це не фактор впливу. Тобто буде у вас, наприклад, територія обслуговування Київ, або буде у вас територія обслуговування Київ і ще багато міст довкола Києва, там Бровари, Вишгород і так далі, різниці для просування ніякої немає. Територія обслуговування в профілі компанії в Google потрібна лише для того, щоб пройти процедуру верифікації бізнесу, тобто реєстрації, для того, щоб показати Google, де ви працюєте. Додасте ви одну територію чи десять, не дає вам гарантії, в принципі, не дає нічого вам в тому, щоб вас в цих територіях знаходили. Це залежить від вашого сайту і від того, що ви напишете у вашому профілі, але не залежить саме від цього поля територія обслуговування. Тому перше, що я раджу, додати всього одну територію обслуговування для того, щоб підтвердити компанію. І друге, не додавати потім ці території обслуговування. Якщо у вас гібридний бізнес, тобто у вас є фізична локація, взагалі не додавайте територію обслуговування. Це тільки призведе до проблем.